Я дякую Сумам, що сьогодні нас тут приймають. У минулому році ми провели п'ять великих форумів «Ветеран. Шлях додому», які були присвячені дослідженню проблем, які, з якими стикаються військовослужбовці, ветерани в нашій країні. Сьогодні ми поговоримо про працевлаштування. Ми провели маленьке опитування перед заходом, і яке показало, що близько п'ятдесят відсотків військових ветеранів, вони не хочуть повертатись на те місце роботи, на якому вони працювали до війни. дев'яносто відсотків готове навчатись для того, щоб змінити свою кваліфікацію або змінити професію.
Війна триває, і ми ще потужніше повинні говорити про відновлення людини, про розвиток на робочому місці. Ми за те, щоб була пріоритизація працевлаштування ветеранів у державному секторі, особливо на ті посади, які вимагають військової експертизи.
Я потребую лише того, щоб прийняли весь мій досвід, об'єктивно проаналізували мої навички, уміння і прийняли рішення, брати мене чи не брати на роботу.
Сьогодні ми чітко розуміємо, наскільки важливо є питання ветеранської політики. Ветеран, він має бути в центрі всього суспільства.
Спочатку окопи, потім поранення, потім шпиталі, реабілітація, відновлення. І коли вже приходиш додому, дійсно, а як працевлаштуватися, де працевлаштуватися, а чи потрібна людині з інвалідністю робота? Потрібна. Тому що він хоче залишатися сімей, батьком, сім'янином, приносити зарплату, хоче розвиватися. Ветеран повертається, але він хоче бути корисний своїй державі.
Сьогодні саме працевлаштування наших військових має привести до нормальної соціалізації цих людей у мирному повсякденні. Сумська обласна рада одна з перших у двадцять четвертому році ми зробили потужний хаб. Це створили комунальний заклад, який називається «Ветеран Про». Саме цей заклад направлений на реабілітацію військових по всім напрямкам. Я впевнений, що за підтримки народних депутатів, за підтримки військової адміністрації ми зможемо відкрити відділи в усіх районах, в усіх громадах і будемо повністю готові для зустрічі наших військових.
Університет є частиною громади. Ми хочемо бути активною частиною громади. І ініціатива створення Центру ветеранського розвитку, яка була ще, якщо не помиляюсь, у двадцять третьому році, ми підтримали, і такий центр був створений в нашому університеті. Я запрошую в Сумський державний університет всіх, які бажають вчитися. Ми готові будемо навчати і давати успішний старт для вашої подальшої кар'єри.
Сьогоднішній захід наш присвячений ветеранському простору, відновленню, поверненню наших ветеранів додому, працевлаштуванню їх. Обласна рада створила комунальний заклад «Ветеран Про». На базі цього комунального закладу плануємо створити мобільні групи, які будуть працювати в кожному районі, будуть виїздити до кожної громади, і це охопить сільське населення, наші прикордонні території.